Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли, друзі, в скібіді Toilet Tower Defense. Значить, як ви знаєте, да, нам добавили нового ультимейта. Нового ультимейта, але, на жаль, його вибити, ну, неймовірно складно, ну, дуже складно. І, напевно, стоїть він, ну, не один мільйон гемів. <laughs> Тому єдине, єдине, що ми можемо зробити, це піти з вами в Ohio мод, ну і, звісно, там його протестувати. Бо других варіантів просто у нас немає. Ну і звісно, друзі, хто не знав, в моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш на тисячу гемів. Все, що потрібно, це просто зараз зайти, друзі, в опис під це відео, да, перейти в мій телеграм-канал і нажати ось таку чарівну кнопку "Прийняти участь". Ну і звісно, потрібно бути підписаний на мій ютуб канал, бо це все я буду, друзі, провіряти, да, і потім, якщо переможець виконав оці всі умови, то я йому на аккаунт відправляю тисячу робоксів. Так, значить, Ohio мод. Ohio мод нас чекає, так що полетіли. Полетіли, бо я реально хочу протестувати нового нового ультимейта. Такс, залетіли, залетіли ми. Значить, де треба тепер нам шукати, шукати якихось початкових юнітів, які би в цілому могли би це все діло дефати, або, ну, бажано знайти собі якогось вченого на бабки. Так, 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 так. Хто у нас може? Хто у нас? О, ельф. Ельф, ельф у нас може дефати. Значить, ставимо цього кента. І тепер, тепер просто збираємо, шукаємо, шукаємо собі. Ба. О, я би оцього кента би поставив би. Цього кента я теж ще не доставав. Надіюсь, надіюсь, що ми його з вами ще знайдемо. Так, бемс, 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 шукаємо, шукаємо, шукаємо собі якогось вченого на бабки. Грін лазер. Я провтикав тебе, братуха, вибачай. Тебе було б теж непогано якось би поставити. Так, що в нас? Ферма. Ферма на гроші. Піде, піде таке діло. Давайте нам би бажано що би зробити. Підкачати би свого ельфа, бо поки що він неймовірно, неймовірно слабкий. Ну а поки він з цим всім ділом розбирається, я Санту провтикав. <laughs> Я провтикав Санту, йо-моє. Так, давай-ка, давай-ка, Дензо, якось бути більш уважнішими. Бо юніти, юніти, це все діло добре, але грошей то в тебе немає, щоб їх поставити, да? А новий ультимейт, мені здається, ну, коштує точно. Точно не тисячу, не тисячу баксів. Значить, значить, значить. О, Санта. Все, Санту ми знайшли. Чітко. Тепер треба, щоб хвиля скіпнулася. Треба, щоб він скіпнув хвилю. Скіпнула хвиля бистріше. Скіпайся, скіпайся, щоб я поставив собі Санту тівімена. Бо із Сантою оце вже буде реально, реально чітко фармити гроші. А, так ви знали, що пенсилмени ще й б'ються? Прикол. А я цього не знав. А я цього реально не знав. Так, давайте включимо full auto skip. Так, новий, новий годлік, нас це не цікавить. О, я його пропустив. Я його пропустив, бліна. Так, наш, наш, наш кент уже знайшов собі діджейчика. Да, що ми могли під нього, в принципі, ставити юнітів. Так, давай-ка, давай-ка що зробимо. Так, гроші, гроші, гроші у нас ельфа немає вкачати. Так, цей нас чувак не цікавить. Так, нам би Санту вкачати тако за двісті баксів. Було б непогано. Так, нам треба ще десять баксів, і ми зможемо собі вкачати ось цю ферму розочок. Так, бемс, все, прокачали, прокачали ферму легесенько. Так, продовжуємо. Продовжуємо шукати собі вчених на бабки. А ну, або, звісно ж, можна ще й поставити собі принтера, правильно? Можна ще й принтера поставити. Знаєте, буде тако дешево і сердито. Так, давай вкачаємо ельфа хоча б разочок. Хоча б разочок його би було б бажано нам вкачати. Так, далі. Продовжуємо, продовжуємо шукати собі юнітів. Можна ще одного ельфа поставити, але би ліпше нам би в грін лазера знайти. Оце було би саме-саме най... О, кстати, мівінг. Мівінга, мівінга можна впихнути. О, оце, оце вже друге діло.
Так, стоп, а я не поняв. А де тут взявся Астро, в якого сто шістдесят дев'ять тисяч хп? Ем, а що за прикол? Це типа якийсь прикол чи що? А чого він так рано вийшов? <laughs> Він пише, нам не пощастило. Та походу, да. Походу, реально нам не пощастило за те, що в нас вийшов цей кент. Ні, ну він по-любому нам повинен знести базу, да? Тут вообще вже, ну, як би без шансів. Без шансів, тут йому пенсили вже нічого не зроблять, не допоможуть. Просто банально не, не поможуть. Він нам <laughs> знесе базу. Він нам реально може знести базу на easy. А, так тут ще, ще чуваки проходять. Поняв, да? Поняв, да? І він нам зносить, зносить знову базу. Ну, треба переігрувати. Треба по-любому переігрувати. Так, значить, залетіли, і поки, поки воно це все діло грузиться, давайте сразу шукати з вами бажано. О, pumping ферму провтикав. Йо-йо-йо-йо-йо. Ладно, ладно, діджей нас не цікавить, турка не цікавить, нам треба щось дешевше. А дешевше це може бути саме класне, це Green Laser. От реально. От Green Laser, о, новий ультимейт був. Новий ультимейт, ну поки що у нас на нього грошей, на жаль, немає. Так, ще один ультимейт, да, від Clock Invent. Так, братуха, ось диви, ось новий ультимейт. <laughs> Представте, я б за двісті баксів поставити, ото, ото би він їх дефав. Так, що в нас? Що в нас? Що в нас тут є? Ну, поки що, поки що, на жаль, нам, ну, реально, на жаль, не щастить. О, надибав, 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 надибав кента. Так, а наш, наш кент нічого не, так і не знайшов. Ладно, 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 ладно. Нам треба зараз знайти собі грін лазера. Прям швидко. Прям дуже-дуже швидко, бо туалети проходять, туалети проходять, туалети це нам не пробачають. Так, бемс, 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 давай-ка нам, пожалуйста, грін лазера. Прошу тебе, братуха. Ну пора би, пора би уже хоча би дати його. Бо Санту я знайти то знайшов. Так, ельф. Ну, ельф, ну, ну це таке собі, правда. Ну, <laughs> для початку, для початку можна і поставити. Але, ну, він сильно особо дефати у нас і не буде. Так, значить, діджейчик, дрільвумен. Так, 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 так. Нам, нам треба грін лазер. Я напоминаю. Я напоминаю, так, Телантрі. А ну давай нам підтасуй уже. Ну правда, пора би вже було би підтасувати. О, він поставив цього кента. Слухай-ка, принтера знайшов. Він знайшов принтера. Так, давай вкачаємо собі цього ельфа на разочок, хоча б разочок. Бо, напевно, грінлазера нам так і вибити не судьба буде. О, знайшов ще одну ферму. Ну, в принципі, ладно. Поставимо її сразу, давайте прокачаємо разочок, та й можна скіпати хвилю. Поїхали далі. Поїхали, поїхали, поїхали шукати нашого грінлазера. Бо без грінлазера ми реально не пройдемо. От серйозно. Шутки не шутки, но грінлазер тут прям дуже реально тащить. Йо, провтикав. Провтикав грінлазера. Треба шукати. <laughs> Треба шукати його заново. Так, провтикали пампінг ферму. Давай, давай, давай щось мені більш цікавіше. Пожалуйста, пожалуйста, молю тебе, умоляю. Так, ще один ельф нас не цікавить. Так, дальше, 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 дальше. У нас є шістсот баксів. Давай прокачаємо собі вченого до бабки. І продовжуємо, продовжуємо собі все-таки шукати. Так, ще один ельф. Ну, ельф мені не на... мені не нравиться. Ельф мені не нравиться. Мені треба або Грінлазер, або Санта ТВ Мен. Так, ладно, ще одна ферма, в принципі, підійде. Ще одна ферма, в принципі, лишньої ніколи у нас не буде. О, нашов! На кінець таки я тебе, братуха, знайшов. Значить, де ми тебе ставимо? Ми тебе ставимо приблизно десь отут отаку. Качаємо тебе разочок. Ну і тепер, в принципі, все, що нам потрібно, це просто знайти собі побільше, побільше Санту ТВ Менчиків.
О, нашов, нашов такого кента. <laughs> Ставим, ставим, прокачуємо манюнього. Так, ну в принципі, дивіться, у мене вже є два подарунчики, і це в цілому такий вже досить непоганий, непоганий результат. Тепер ми можемо з вами їх легесенько тако підкачувати сразу. Ну і, кстати, я би вкачав би, напевно, би ще собі такого ельфа, щоб у нього вже появився радіус такий невеличкий. Правда, невеличкий. А, я забув! Тут же ще є рівень прокачки, прокачується по карявому. Буває щастить, буває не щастить. Щось за це я теж завтикав. Так, ладно, прокачуємо Санто, прокачуємо собі, напевно, на би ельфа би вкачати за півтори тисячі. Тільки давай-ка, мабуть, грінлазера за шістсот баксів. О, прокачався, чітко, чітко, не підвів, не підвів малесенький. Так, давайте далі шукати. Так, вчений на бабки, вчений на бабки теж треба. В принципі, лишнім ніколи не буде. Грошей багато не буває. Так, у нас є штука баксів. Давай викачуємо Санту разочок, прокачуємо трішечки вченого, прокачуємо собі ось цю ферму розочок. Та й в цілому поки що у нас все досить-досить непогано, да? По грошах точно ми бідувати з вами не будемо. Так. Що в нас ще є таке цікавеньке? Цікавеньке, мене цікавить щось таке прям дуже мощне. В принципі, можна отаку поставити, да? Дріль гелікоптера. Давай-ка десь його ми поставимо тако на базі з вами. В принципі, хай спамить. Хай спамить тако помаленьку, потихеньку цих дрільчиків, да? Так, давай-ка прокачаємо собі оцю ферму. В принципі, її можна зразу на максимум качнути. Реально. Щось я, щось за я не подумав, що я ферму можу викачати. Так, і давай. О, ще один Санта. Ви серйозно? Я хочу сказати, що зараз його поставлю, да? Блін, а, в мене вже максимум ферм стоїть. <laughs> Ха-ха. Йо-моє. Ладно, ладно, Бог з ними. Бог з ними, давайте скіпнемо хвилю, в принципі, цю. І я пропоную вам зараз вкачати ось цю ферму розочок за тисячу, прокачати свого вченого за тисячу. Ну і в принципі, в принципі, вроді як, поки що в нас все досить-досить хорошо. Опа, халепа. А це халепа, у нас вийшов Астро Тойлет. Давай-ка скіпати хвилю, бо інакших... О, папулі, о папулі, о папа. Братуха, а де би тебе поставити? Так, нам би його десь поставити десь приблизно бажано, бажано, десь отути. Десь тако отут. Йо-майо, який він великий, просто це шок. Так, того можна. Того можна, правда, я не знаю, скільки стоїть грошей його поставити. Нам би бажано, щоб скіпнулася хвиля. Хоча, давай попробуємо, да? чотири тисячі, я думаю, нам повинно хватити. Я на це надіюся. Так, стоп, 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 братуха. Все, цих бабок нам по, по ідеї хватає. Цих грошей нам по ідеї по-любому хватає. Тільки тепер, ну, я його не можу поставити. Так, стоп. Отут можу. Бемс! Братуха! <laughs> Приветик! Так, включаємо кнопочку, щоб він його лушпарив прям конкретно, і прокачка в нього, ну, якщо чесно, не із дешевих. Так, прокачаємо грінлазера разочок, і грошей поки що, поки що у нас, ну, прям немає. Значить, значить, що ми робимо? Ми прокачуємо, поки що я не знаю, що ми прокачаємо. Так, цього кента ми теж прокачати не можемо поки що. Так, а що ще я можу поставити? Давайте поставимо собі отакого кента, ще одного, да, щоб спамив. Щоб спамити просто ось цими своїми дябчиками. Так, давай-ка ще разочок прокачаємо на максимум. І, в принципі, цього теж можемо. О, не пощастило. Не пощастило його докачати. Кстати, ми задефали. Ми задефали того нуба вонячого. Так, прокачали ми своїх всіх оцих гелікоптерів. А стоп, ми його не добили? Серйозно? Ви зараз серйозно, що ми його не добили? Так, а що ж поставити? Давай цього чувака поставлю, я не знаю. А.
Він нас просто зніс! Він нас реально просто зніс. Так, значить, <laughs> значить, третя, третя спроба у нас, друзі, це. І ми все-таки задефали. Задефали, задефали того нуба водячого, да, того астро, який у нас виходив. І тепер ми встановили, виходить, з вами своїх до двох нових дрільменів, да? Правда, ну, знаєте, єдиний мінус який? От єдиний мінус цих дрільменів, що в них текстурка прям неймовірно дуже-дуже велика. І, ну, складно, складно його просто встановити кудись. Дивіться, знайшов я ще одного дрільмена і пихнути його, цього ультимейта, ну, нереально складно. Дуже складно кудись його тут просто присунути. <laughs> Так, давай-ка, давай-ка десь попробуємо. Давай пробувати. Давай пробувати дивитися, я не знаю. Е, тут я його тако впихнути не можу, тут я його не можу. На базі я його теж, на жаль, поставити не можу. Можливо, десь із цієї сторони. Можливо, десь тут тако би його припихнути можна було би, да? Десь тут тако на базі, ні? Не влазить? Серйозно? Тобто ви хочете сказати, що я на цій мапі можу всього поставити двох дрільменів, да? Тобто, ну, це дуже мало. Це реально дуже-дуже мало. Так, може на базі? Може, ну на базі, да. На базі тільки можу поставити. А десь ще, ну, типу, поближче, поближче до цих туалетів, ну, місця просто, просто нас, на жаль, не вистачає. Так, да, його нема. Місця, місця просто банально немає. Тоді ладно. Тому викачуємо, прокачуємо цього нашого, получається, кента. Давайте юзаємо його кнопочку, бемс. Тепер у нас стає супер-супер скажений перець і <laughs> вкидує прям, ну, не по-дитячому. Прям дуже-дуже сильно вкидує. Так, що я можу зробити? Так, усіх моїх вчених, в принципі, я викачав на бабки, да? Давай, знаєш, шукати. Давай, знаєш, шукати якихось цікавих, прям дуже-дуже цікавих кінтів. Так, наприклад, ось у демона. У демона я би десь би поставив би. Наприклад, ось тут того можна впихнути, отако, бемс. За сім з половиною тисяч такої разочок качнути. Ну і в принципі, в принципі, вроді поки що, поки що у нас все досить так і непогано. Так, що я хочу? Що я хочу? О, а, це не кактус. Я думав, це кактус попався. Я хотів би кактуса поставити, реально. Так, що в нас тут є? Ух ти йо! А, а що це? А що це таке? Тобто, якщо ми його прокачаємо, да, то мінус п'ятдесят сповільнення до туалетів? В смислі? Тобто вони на п'ятдесят процентів будуть, ну, повільніше йти, чи що? Ну, мені здається, це прям дуже жорстко. От качнути, бо його зараз за вісімнадцять тисяч буде прям вообще конкретно класно. Так, давай-ка, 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 давай-ка щось знайдемо. Наприклад, демона ось ми знайшли. Правда, він тут у нас, ну, напевно, прям ніде не хоче ставати. Хоча я би десь собі тут його такий поставив би. О, влазить, кстати, кстати, влазить. Ставим. <laughs> Ставим, значить, цього демона. Тоже разочок його качнемо. Було би непогано просто його зараз докачати до того моменту, коли в нього появляється просто його арбалет, щоб в нього був просто файний радіус. От серйозно. От тоді, от тоді нам буде, правда, в рази легше. Так, що би я би хотів би собі знайти би ще таке цікавесеньке. Так, ну, я не знаю, я би вкачав би собі оцього дрільменчика на максимум, би пробував би його викачувати. Правда, ну, прокачка в нього прям дуже дорого коштує, і я не знаю, чи вийде нас взагалі його докачати на максимум. Так, в нас є десять тисяч. За десять тисяч я, на жаль, поки що нічого не можу прокачати, тому продовжуємо далі шукати собі якихось цікавих-цікавих юнітів, да? Я би не проти би собі знайти зараз кактуса, от серйозно. Я би не проти знайти собі кактуса і поставити би його десь тут прям в центрі, в центрі мапи.
О, братуха! Братуха, я тебе знайшов. <laughs> Так, бемс, качнемо, качнемо його разочок, значить. Ну і тепер він теж, виходить, у нас починає накидувати по ним. Так, давай-ка, давай-ка, що ми робимо? Ми збираємо зараз вісімнадцять тисяч для того, щоб він робив прям дуже конкретне, конкретне сповільнення, да? Сповільнення оцим туалетам. І, в принципі, в принципі, буде easy катка. Так, цього вбили кента? Так, стоп, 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 стоп. Вроді, вроді як убили. Так, значить, було би ще, знаєте, що чітко? Аби ми з вами знайшли собі шефа, щоб просто забустити, забустити радіус усім своїм, получається, юнітам. Це було б реально непогано. Але, ну, собі знайти те, що я хочу, просто неймовірно складно. От серйозно. Це просто завдання таке з галочкою. Так, давайте зразу скіпнемо хвилю. Так, продовжуємо. Продовжуємо, продовжуємо шукати, шукати собі цікавих, цікавих юнітів. Ще одного ультимейта, в принципі, немає смислу собі шукати, бо він просто банально сюди не влізе. От серйозно. Він просто у нас не влазить на цю мапу. Його треба брати прям на якісь дуже великі мапи. Наприклад, мапа як для Endless Mode. Мені здається, в цілому повинна підійти, і там можна буде, ну, з горем пополам впихнути штучки три-чотири цих нових дрільменів, да, цих ультимейтів. І там вони, в принципі, будуть собі непогано себе показувати. Так, значить, у нас є дев'ятнадцять тисяч, давай його попробуємо його качнути. Бемс! О, вкачався. О, так він їх тепер і випалює, слухай-ка. Він їх тепер і випалює. <laughs> Нормально, нормально, чувак вже починає вкидувати урону. Так, диви, а він ще й, а він, кстати, як старий дрільмен, також бере собі хаває, дивіться, і починає просто їх убивати. Блін, прикольно, прикольно, прикольно. Значить, давай-ка, давай-ка щось собі ставити. Можемо поставити собі звичайного ось цього Future Clockman десь приблизно тако спереді, щоб він у нас теж, виходить, був додатковий такий таймстопчик. Тако два разочки його вкачати, щоб в нього був плюс-мінус непоганий радіус. Ну і в принципі можемо скіпати з вами хвилю. Мені нереально сильно, знаєте, що подобається? Те, що цей ультимейт прям виглядає прям дуже тако агресивно. Плюс до цього всього в нього ще є кнопка Rage. Тобто він стає дуже скаженим і починає розвалювати просто всіх в пух і в прах. Так, давай прокачаємо демона. Так, нормально вкачався, все чітко. Тепер він їх починає підпалювати. Підпалювати і теж вкидувати хоч трішечки урону. Так, далі, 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 далі. В мене ще є один вільний слотик, да, під ще одного юніта. І нам би бажано би його використати. О, кстати, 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 можна же ж і поставити собі ще і такого ультимейта. Так, стоп. Бемс, братуха, ставим тебе і теж будемо потихеньку, помаленьку тебе викачувати. Тепер у нас є, считайте, три таймстоп, чотири таймстопи. Так, стоп. Один, два, три. А, три, всього три, все. Ну, в принципі, в принципі, поки що наш апгрейд Титан Дрельмен справляється з цим всім непогано. Так, давайте включимо йому рейдж. Тепер він стає дуже скажений, дуже сильний і... Слухай-ка, він з ними, можна сказати, розбирається в соло. От серйозно. Він з ними серйозно дуже, дуже агресивно поводиться. Бемс, захавав одного. <laughs> Ні, жорсткий. От серйозно, без приколів, новий, новий ультимейт виглядає прям дуже крутець. От серйозно. Мати в своєму арсеналі такого юніта було би дуже, дуже, дуже круто. Так, у нас є вісім тисяч, давай-ка будемо щось викачувати. Наприклад, можна було би прокачати Future Large Clockman, тако бемс, да? Тепер він у нас, считай, перед останнього рівня прокачки. Ну да, без приколів, без приколів, знаєте що? Він дорого прокачується. От серйозно. Дуже дорого прокачується, проте, мені здається, він того вартий. Так, вийшов toilet. Диви, <laughs> він його просто схавав.
<laughs> Прикол. Так, ладно, скіпаємо хвилю. В цілому нам ці всі хвилі по барабану, бо Наший, наший ультимейт з цим всім на easy справляється. Так, давай-ка, може, кактуса вкачаємо. Давай кактуса реально, може, вкачаємо за дванадцять тисяч. Тако бемс. Тепер хоча б в нього є, ну, непоганий, непоганий урон шістдесят дві тисячі і трішки зменшився його cooldown. Так, давай сразу, мабуть, включимо full autoskip, бо з цими всіми туалетами ми прям реально на easy справляємося. От коли ми вже поставили своїх двох ультимейтів, кстати, наш Кент замаксив його. І радіус у нього вісімдесят. Боже. Ви представте, а якщо на нього ще й поставити шефа, який буде йому бустити радіус, ну, це імба, це реально імба. Так, у нас є двадцять чотири тисячі, давай прокачаємо, тако бемс, прокачуємо свого цього дріля. Потім, е, cooldown у нього через... А, ну, rage у нього буде через сто сімдесят секунд. Ну, кнопка, кнопка сильна, але жалко, що вона кадешиться прям дуже довго. Реально, єдине, що жалко, що кнопка кадешиться неймовірно сильно довго. Так, давай тоді прокачаємо, значить, свого ультимейта, ось оцього, да, за десять тисяч. Плюс в нього стає більш сильніше таймстоп. І коли ми його прожмемо, ми то просто додамо усій нашій команді радіус, радіус плюс тисяча, да? Отоді, отоді буде жорстко. Так, за п'ятнадцять тисяч тако бемс, прокачуємо, прокачуємо теж. Так, і мені би зараз би його бажано би прокачати на максимум, тому давай ми продамо оцього кента, продамо оцього кента, бо вони реально безтолкові. Отако його викачуємо, <laughs> викачуємо тепер на максимум. І давай-ка, давай-ка на підстраховку поставимо собі ще когось. Все, п'ята хвиля, давайте такого гравітаційного кента просто по приколу поставимо. Продаємо, продаємо усіх своїх подарунків, вони вже нам не потрібні, не потрібні. І дивимося, дивимося, на що він спроможний. Ну слухай, рубашить він їх прям вообще круто. Можна по приколу ще тако поставити ще одного такого кактуса. <laughs> Хай, в принципі, їх лупашить. Два кактуса. Так, вийшов бос. Боса він схопив! Він боса схопив, просто хаває. <laughs> Це імба. Це реально, безспорно, імбовий просто юніт. Так, ну і в принципі, я надіюсь на те, що ми зараз його протестували. Ми в цілому готові. Готові, готові його повідкривати. І можливо, із-за того, що ми вже у ним поіграли, то Телантрік побачить, що, ну, пора би тобі, Дензо, його отримати. От серйозно, скільки я не пробував вибити крутецьких просто ультимейтів, юнітів, він мені просто їх не давав. А на цей раз в мене є, ну, трішечки кейсів, трішечки кейсів, да? Давайте отакого оцього одного відкриємо кента. Можливо, з нього щось випаде цікаве. Хоча, хоча я на це не надіюся, да. На жаль, нам епік випав. Ну, значить що, в мене є купа кейсів, в мене є реально велика купа кейсів із даним ультимейтом. Тому давай їх будемо відкривати. Давай будемо їх відкривати і дивитися, можливо, реально, ну, нам повезе. Нам повезе, і ми його виб'ємо, хоча, ну, <laughs> правда, я на це взагалі не надіюся. Так, давай, знаєш що? Давай, я знаю, що Lucky Boost на кейси не працює, проте давайте просто його юзнемо. А вдруг, ну, серйозно, а вдруг він хоч щось рішає. Так, давай тако один відкриємо. Давайте сразу, ні, тако два. Давайте два відкриємо. Давайте подивимося, що нам з двох кейсів випаде, потім сразу знову рубанемо вісім штук. Так, ну, в принципі, да. В принципі, туфта випала. Так, значить, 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 що я роблю? Я беру тако сразу бемс, вісім кейсів. Відкриваю, відкриваю. Так, щось вони не відкрилися. А пропасти вони в мене пропали. Ладно. О, полетіли, полетіли кейси. Дивимося, дивимося, що нам випаде. Так, давай, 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 пожалуйста, ну, пожалуйста, дай мені щось толкове.
<laughs> Ну, просто не випадає нам нічого. А я не знаю, скільки нам потрібно просто відкрити кейсів для того, щоб вибити цього ультимейта. Ну, правда, мені здається, ну, тисячу, як мінімум. Як мінімум, і то не факт. І то не факт, що нам просто з вами повезе. А так ми ось відкриваємо по вісім штук, і нам, правда, нічого не випадає. На жаль, на жаль, увы, такі реальності. Так, що в мене там по кейсах? п'ять кейсів осталося. п'ять кейсів у мене осталося. Давай їх тоді дооткриємо, <laughs> подивимося, що з них випаде, і, в принципі, будемо закінчувати цей відеоролик. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу секретних вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте продовження і побільше опен кейсів, щоб вибити собі даного дрільмена. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау! Кстати, наш Кент теж щось відкриває трошечки. <laughs>